Майбутнє починається зараз, і ми творимо його разом. Таким було гасло молодіжного угорсько-українського саміту «NOVAdays», що відбувся в Будапешті. Ініціаторкою вже вдруге організованого форуму є речниця української національної меншини в парламенті Угорщини Ліліана Грекса.
Минулого року я започаткувала конференцію «Саміт NOVAdays», це саміт української та угорської молоді. І моя мрія була, що це буде платформа для того, щоб спілкувалася між собою угорська та українська молодь, українці Угорщини та також угорці України, і також українці з України. І я вважаю, що те, що нас сьогодні тут 150 в цьому залі, і також з нами є також отці різних конфесій, також з нами є представники угорців Закарпаття, також є представники Центральної України, Східної України. Це значить, що молодь цікавиться тим, щоб познайомитися з один одним, щоб спілкуватися. І я вважаю, що в цій ситуації, коли ми бачимо, що двосторонні відносини між Україною та Угорщиною не дуже хороші, і я тепер вже, м'яко кажучи, це сказала, досить погані. І що ми сьогодні зібралися на цьому саміті.
Від початку війни Угорщина є надійним партнером України. Будапешт реалізовує найбільшу гуманітарну акцію за всю історію країни, визнаючи право України на самозахист і надаючи всебічну допомогу тим, хто тікає від війни, підкреслили учасники молодіжної конференції.
Nagyon fontosak ezek az alkalmak, amikor ukrán és magyar fiatalok találkozhatnak egymással, és nem csak megismerhetik egymást, nem csak barátságokra tehetnek szert, hanem meg is érthetik egymás problémáit, így közösen tudnak fellépni ezeknek a problémáknak a megoldásában.
Такі заходи, де можуть зустрітися угорська та українська молодь, є дуже важливими. Тут вони можуть не лише познайомитися одне з одним, але й отримують можливість пізнати проблеми одне одного та можуть спільно шукати шляхи їх вирішення.
Én itt, ahogy a vendégeket köszöntöttem, a fiatalokat köszöntöttem, többek között arról is beszéltem, hogy Magyarország milyen nagyszabású humanitárius segítségnyújtást, milyen támogatásokat nyújtott Ukrajnának az elmúlt években, mind a háború előtt,
Вітаючи молодь на заході, я розповіла про те, яку широкомасштабну гуманітарну акцію проводить Угорщина, допомагаючи українському народу. Підтримка України була постійною і до початку війни, під час пандемії коронавірусу, але вона продовжилась і під час війни.
koronavírus járvány idején, vagy a háború után kialakult helyzetben. Azt gondolom, hogy fontos, hogy ezekről a humanitárius akciókról tudjanak az ukrajnai fiatalok is, hogy így közösen tudjunk ezekről beszélgetni, és beszéltem a kárpátaljai magyar kisebbségnek a jogos követeléseiről, a jogos igényéről, hogy a jogaik helyreállítása az megtörténjen, és azt gondolom, hogy ezek a témák központiak, és fontos, hogy első kézből tudjanak róla az ukrán és a magyar fiatalok is.
Важливо, що про цю гуманітарну допомогу має знати і українська молодь. Також я розповіла про законну вимогу закарпатської угорської спільноти стосовно відновлення її прав та свобод. Вважаю, що ці питання є важливими, і важливим є те, щоб українська та угорська молодь отримала роз'яснення стосовно них з перших вуст. Учасників угорсько-української молодіжної конференції привітав також голова громадського об'єднання «Молодіжне товариство угорської культури Закарпаття» Іштван Добша.
Részt vesznek ezen az alkalman Kárpátaljáról, Ukrajna belső területeiről érkező ifjúsági szervezetek képviselői.
У цьому заході взяли участь як молодь та представники молодіжних організацій із Закарпаття, так і з інших областей України.
És nagyon fontos az, hogy minden nehézség ellenére próbáljunk meg a párbeszédre, próbáljuk meg építeni országaink közötti pozitív kapcsolatot, hiszen a politika az a kompromisszumoknak a művészete, és talán a fiatal generáció az a generáció, akinek meg kell majd találni ezeket a kompromisszumokat, és azt reméljük, hogy nagyon hamar egy jól működő és baráti viszony mellett tudunk majd közösen gondolkodni az ukrán-magyar diplomáciában.
Дуже важливо, щоб попри складнощі ми намагалися будувати позитивні зв'язки між нашими країнами, базуючись на діалозі. Політика – це мистецтво компромісів, і сьогоднішня молодь є тим поколінням, яке має знайти ці компроміси. Ми сподіваємося, що незабаром ми зможемо продовжити спільне міркування у межах українсько-угорської дипломатії, залучившись дієвими та дружніми стосунками. У заході взяла участь і голова фракції КМКС у Закарпатській обласній раді Юдіта Петеї.
Építeni kell a hidakat, és bízni kell abban, hogy a józanész és a pozitív gondolkodás az eléri a célját.
Ми маємо будувати мости, які нас поєднують, та мати надію, що тверезе та позитивне мислення досягне своєї мети.
Tényleg a fiatalokban van a jövő.
Дійсно, молодь – це наше майбутнє.
Bízunk bennük, és úgy kell őket elfogadni, hogy ők egy új lehetőség.
Ми маємо надію на неї, і тому ми маємо її сприймати як нову можливість. Вони бачать цей світ з іншої точки зору, але й надалі дослухаються до нас.
Ők másként látják a világot, de viszont hallgatnak ránk. Mi több év tapasztalata, több évtized tapasztalatából azt látjuk, hogy nincs olyan szituáció, amiben nem lehet megoldást találni.
Ми з нашим багаторічним досвідом вже бачимо, що немає такої ситуації, в якій було б неможливо знайти вирішення.
Jelen helyzetben tényleg eléggé eszkalálódott a helyzet, de én úgy gondolom, hogy a két ország közt létfontosságú, hogy normális kapcsolat továbbra is működjön minden szinten.
Наразі відносини між двома країнами доволі напружені, але я вважаю, що вкрай важливо, щоб між сусідніми країнами діяли нормальні стосунки на всіх рівнях. Учасники підкреслили, що конференція створила можливість для зустрічі української та угорської молоді як з України, так і з Угорщини.
Fontosnak tartom, hogy gondolkodjanak a fiatalok, különösen ma, amikor annyi inger éri őket, és minden inger pillanatnyi behatást jelent.
Дуже важливо, щоб молодь думала, тим паче зараз, коли на неї впливає так багато імпульсів. Важливо, щоб вони могли зустрітися та спілкуватися одне з одним за межами своїх гаджетів.
Fontos, hogy összejöjjenek és beszélgessenek egymással, ne csak nyomkodják a telefont.
А те, що тут йдеться про транскордонний діалог, це взагалі дуже важливо, тим паче, якщо одна зі сторін якраз потерпає від війни.
És az, hogy határokon átívelő párbeszédről van szó, az pedig különösen fontos, pláne egy olyan helyzetben, amikor a résztvevő egyik fél országa az háborúban áll.
Ми можемо розповісти про те, як ми можемо допомогти і як ми вже допомогли. А вони можуть розповісти, чого саме вони потребують. Ми маємо спільну надію, що настане мир, і тоді ці діалоги проводитимуться вже стосовно будівництва.
Mi el tudjuk mondani, hogy hogyan tudunk segíteni, hogyan képzeljük mi a segítséget, hogyan segítettünk.
Я вітаю всіх сьогодні, і я можу сказати слова подяки
Учасники угорсько-українського молодіжного саміту погодилися, що зміцнення добросусідських відносин є спільним інтересом усього регіону.
дуже дякую. Я дякую і молоді NOVAdays 2025.